Сказав, що мамо, я тебе любив дуже і люблю, бу- буду любить, бережи себе і пробач, якщо останешся на старість сама.
Галина Степанівна пригадує останню розмову із сином. Олег Устинов не був кадровим військовим. Усе життя працював на тролейбусному підприємстві.
Олег завжди був спокійний, завжди був зважений, завжди в нього була посмішка, завжди готовий йти був на допомогу. Це була щира і така людина, яка, з якою хотілося працювати.
Колеги п'ятдесятирічного начальника рухомого складу ініціювали встановлення пам'ятної дошки в честь загиблого військового.
Олег працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на нашому підприємстві. Я його сьогодні наголошував, що ми його не тільки помнимо, ми його згадуємо, особливо я як керівник його згадую, тому що це була людина технічно грамотна, комунікабельна і був класний менеджер. І поєднанні цього всього ми бачимо чудові результати ту службу, яку він очолював.
Олег з перших днів пішов до військкомату. Спершу був на навчанні у Львові, а затим вирушив у Чернівці. Та з половини шляху їх розвернули і направили у Краматорськ. Чоловік не розповідав, де саме проходить службу. Місце дислокації постійно змінювалось.
Він ще до мене зайшов тоді ввечері після роботи. Нічого ще не знав, не сказав. Потім другий раз під... прибігає до мене і каже: мамо, позвонили, що завтра я маю вже бути в воєнкоматі на ранок.
Старший лейтенант Олег Устинов загинув двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання інженерних робіт внаслідок мінометного обстрілу в районі села Білогорівка Донецької області. В Рівному з ним прощалися десятки рівнян. По-особливому віддали шану й колеги.
І отак залишилася я одна, залишився син без батька, дружина без чоловіка.
На підприємстві додають, Олег Устинов не єдиний, хто став на захист країни з Рівнеелектроавтотрансу. Нині ще вісім працівників з рівненського тролейбусного підприємства продовжують воювати. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.